І вкотре усім доброго, мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вкотре вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі «Екстрасенс Роман Шептицький». Година пізня, але маю сьогодні натхнення, тому буду з вами далі спілкуватися. І зараз будемо шукати відповіді на кілька таких основних запитань. Перше, 400 одиниць техніки говорять, що вона вже є на кордоні. Чим це грозить для України? Друге, сьогодні відбулося там в Росії теж якесь засідання їхніх там, не знаю, що вони там засідали, що цей а-ля Путлер підписав, щоб збільшити кількість війська, там, наскільки там тисяч. От чим це грозить для України. Подивимось відключення Запорізької АЕС, що там сьогодні відбулося, що там, звідки можуть бути ці загрози. Подивимося про правда, чи що Путлер а-ля цей двійник міг померти станом на вчорашній день. І подивимось зараз ще таке важливе питання, це 5 тисяч якихось незрозумілих чоловіків ідуть десь там в Тернопільщині, що це за така знов провокація, що це таке відбувається. От, ну і подивимося, можливо, ще в сторону Білорусі. От таких 6 питань. Зараз ми зробимо коротенькі розкладики, от таке питання-відповідь. Ось, поки маю натхнення. Давайте подивимось. Так, головне не забути всі ці питання. <laughs> Давайте, якби я забуду, то мені нагадаєте. От, я наголошую, по мірі можливості, щоб ви знали, коли я виходжу в прямі ефіри, то підписуйтесь на канал, ставите дзвоник. Також для Ютуба ставте лайки, вподобайки, щоб відео було в рекомендаціях, я за цим не ганяюся. І коментуйте відео, поширюйте відео, щоб теж люди могли побачити актуальну інформацію. Знаєте, сьогодні весь день без повітряних тривог, ну в нашій, по крайній мірі, місцевості, то якось так аж незвично. Вчора цілий день гуділо і гуділо, гуділо і гуділо, Боже. А сьогодні якась така тиша, і ти думаєш, о, вже знов щось задумали. Ну, у мене сьогодні просто є якесь таке натхнення, не знаю чому. Якось вищі сили дають мені послання для вас. Тому я працюю. Поки дають, навіть взагалі я щось навіть ні спати не хочу, нічого. У мене якась така бадьорість дивна, як на майже першу годину ночі. Але ми зараз швиденько подивимося, я не буду так затягувати. Цих кілька основних запитань. Отже, перше, що ми маємо дивитися, 400 одиниць техніки на кордонах України знов нової появилося. Що це відбувається, до чого це відбувається, чи знов якась провокація, чи знов якісь будуть наступи широкомасштабні, чи це просто, як завжди, Щось вони там собі попідзбирували. Ну, по першому розкладу, що я можу сказати з тих 400 одиниць техніки? Ну, так, справді, там вона є. Карта це підтверджує. Таке враження, що вони ще самі не до кінця знають, що робити з тою технікою. Тобто, мається на увазі, в якому напрямку йти, чи куди її кидати, чи куди її пускати, чи кидати її підтримку півдня, чи захоплювати, можливо, якусь робити провокацію на півночі, чи вкотре її кидати в сторону напрямки східні Донбасу, там, щоб якось то все. Тобто таке враження, що от теж якийсь такий в них там ще хаос, бардак, що з тими техніками робити, з тими одиницями технік. От, тому поки що це питання лишається відкрите, що для України які з цього йдуть загрози. От, паж жезлів. Не можу сказати, що це прям якась така загроза, по крайній мірі не більше, ніж завжди. Десятка кубків і карта Ієрофант. Таке враження постягали, налякали, знову відвезли. От якось, от такі, знаєте, якісь такі рухи першим ділом. Знову ж таки, щоб відвести наших воїнів, частину десь прикувати туди погляд і увагу, і таким чином десь на інших напрямках пробувати дати більш активні наступи. От, ще може бути таке, що там теж попідривають. Вони як там кажуть, що в них там щось вибухає, то хтось покурив, то хтось ще щось там, то сонце пригріло, може там сонце теж пригріє. Але я щось не пам'ятаю, бо я так ну, цю інформацію прочитав, але я не пам'ятаю, якщо ви знаєте, де це саме біля кордону зосереджено, там, де північні регіони, чи я щось плутаю. Оцих 400 тих видів одиниць техніки і ще там щось. От. Ну, поки що я не можу сказати, що це чимось таким прямо катастрофічним для України грозить. Так кажу, таке враження привели, відвели, щось там покрутили, повертіли. Тут аркан смерті, тобто, от, ну що, ну зрозуміло, техніка, яка несе смерть, що вона ця техніка несе? І не знають, куди вони ще толком її запустити. З тими, що літаки, так, вони можуть бути використані для подальших обстрілів більше східних областей. Туди мені йде ця сторона. І от трошки мені справді от, по тривозі це напрямок Сумщини, Сум та Сумської області. От ця от сторона північніше чомусь де. Чернігів теж ніби область Чернігівська, но менше, от Суми, Сумська область, от знову ж таки питання Харкова, Харківської області, території, само собою, Донбасу. То щось вони там собі думають, планують, так? От, але поки що це теж якісь де карта зрив планів, зрив якихось зміна планів, і я кажу, вони як там підвели, вони можуть так і відвести, розуміючи, що наші воїни в будь-якому випадку це все знищать, і тоді тим більше не буде в них нічого. Ну так. Тому чи варто за це сильно хвилюватись, переживати? Сподіваюсь, що ні. Так, тепер давайте подивимось питання, що цей а-ля Путлер збільшив сьогодні там чисельність армії в Росії. От, і паралельно Лукашенко об'явив якісь там навчання, вкотре в себе 27 числа, вроді би, якщо я правильно пам'ятаю дату. Давайте подивимося, чим грозить для України то, що вони там, да, 400 самольотів і 300 вертольотів, та? Ну, одним словом. Щось вони собі там думали, думали, я кажу, як привезли, так, напевно, відвезуть. А частина це буде от по тих територіях, можуть зробити теж якусь масовану атаку повітряну, більше там, де вже йдуть бойові дії. А так, збільшення оцієї чисельності армії в Росії, що це грозить чим для України? П'ятірка мечів, яким чином намагаються компенсувати трійка кубків, вісьмірка мечів, тобто щось таке, якісь, знаєте, такий якийсь хід той їхній збільшення тої армії, якийсь, чесно кажучи, взагалі не до кінця логічний, не до кінця правильний, я б навіть сказав, такий трохи хаотичний і занадто показний для населення їхнього всередині в Росії. Це теж може бути черговим дзвіночком до якогось розколу, такого плану неправильно прийняті рішення. Це ще одна тріщина, яка дає можливість в результаті внутрішньо там переворотом їхнім бути і скинути цю всю правлячу авторитарну верхівку. І аркану тут монах-відлюдник, отшельник, що це для України? Ну, прийдуть ще якісь там зі сторони Росії, теж наші воїни їх розіб'ють. Ну, десь отак от, десь отак от. Але це рішення для самої Росії, воно може бути дуже фатальним. От аркан теж, от що для Росії? Аркан смерті, 6 мечів перевернута і 6 кубків перевернута. Тобто це от такі якісь подалі, і сімірка мечів. Оці такі подальші рішення, що подібного роду вони можуть бути в Росії. І воно для них веде далі до краху, далі до краху. А хочуть вони заявити, ну як вони така була, як вони казали, там така сильна армія світу, ну то нащо збільшуєте чисельність, ну то Раз ви такі сильні, то демонструйте цю свою силу, чи як там правильно сказати. Одним <laughs> словом, а тут виходить, що вони збільшують чисельність. Таке, розумієте, якийсь такий отам хаос-бардак. Для України це рівним чином, ще раз кажу, зайдуть сюди, поїдуть в гробіках. Так, тепер сторону Білорусі заодно подивимося. Тобто вони там 27-го знову якісь навчання вже будуть проводити. Що це для України, чим грозить? Ну, в плані якби наступу сухопутнього з тої сторони, все одно йде карта якби утримування. В плані провокацій, які можуть бути саме загроз повітряних обстрілів з тої сторони, цей період можна очікувати підвищених якраз прильотів. Оце точка 27, 28, 29 число. От, але котре це робиться для задоволення тих натисків, утисків, які вони отримують від Росії. От. А так, в чому варіанті воно як було, так і залишається питання по Білорусі. От. На такому от рівні, бачите, це знову та пустота. То вчора теж якийсь такий був ролик, де Лукашенко вітав Україну з Днем Незалежності і бажав мирного неба. Угу, вітав. А потім з їхньої території були випущені ракети по Україні. То як то розуміти? Колісниця, двійка кубків, місяць, рицар мечів. Ну таке, восьмірка кубків. Непонятка так і з тою Білорусією залишається. То, знаєте, кажуть, ні туди, ні сюди. От, ну, подивимося. Поки що ті навчання в них там таке. А тепер ще одне питання. Ще одне питання важливе – це відключення Запорізької атомної електростанції, то, що сьогодні відбулося. Все-таки до чого, коли буде ответка на Білорусь від ЗСУ, дайте хай наші хлопці добре звільнять південь, тоді ответок буде багато. Зараз це такі дуже важливі напрямки. Я вам казав, що після звільнення самого ще Херсонної області для Росії це внутрішньо буде ще більший момент розколу.
Запорізька атомна електростанція станом на сьогоднішній день. Ті от відключення, перепідключення, чи воно стає якоюсь серйозною загрозою? Ну, сказати, що прям серйозною загрозою, то ні, Богу дякувати, але карти йдуть такі от постійно ця боротьба, боротьба, боротьба. Точка йде 29, може вже дай Бог, щоб та комісія там заїхала з МАГАТЕ 29. От, тут ще така карта, теж йде колесо фортуни. І тут ще так цікаво, аж звернув сьогодні написано. Ну тут ще букви такі є, ці давні, древні, не знаю. І тут буква написано Йод. І от говоримо про атомну станцію, і тут от цей от пише Йод. Розумієте, мені здається, що вже там десь в тих околицях частково це якби напрямок радіаційного фону через те, що ці включення, відключення, переключення, воно вже там коливання якби пішли. От, я не кажу, що це там катастрофічно станом на сьогоднішній день, але ці коливання, наприклад, по енергії вони відчуваються. От, тому я навіть десь теж була якась така інформація, що там вже якби людям вже там будуть там той йод чи роздавати, чи якось якісь там вже дають інструкція, як діяти, якщо якісь там зміни радіаційного фону. От, питання, бачите, цього йоду. От, тут карта Король мечів, в будь-якому випадку ця комісія туди навідається, щось пішло мені сьогодні 29 число, не знаю чого. Дай Бог, щоб чим поскоріше. І тут от дев'ятка пішла пентаклів. І карта диявола. От я кажу, ті ігри сатани, і от ще й король мечів сам по собі випав. Все одно там розв'язка буде, але кажуть, ті ігри з радіації вони до добра не доведуть. От зараз ті включення, відключення, перепідключення, ще там, ще, от воно дає оцей, кажу, збой навіть загалом в радіаційному фоні, воно так, от, знаєте, починає розхитуватись. Це не є добре. Цей маятник, коли починає розхитуватись, потім його треба зупинити. Хто його буде зупиняти? Той диявол? Ось. Тому страху є багато, ризиків є багато. З одної сторони дев'ятка мечів, з іншої вісьмірка кубків. Тобто, дай Бог, щоб це все гірші ті сценарії нейтралізувалися. Але от станом на сьогоднішній день по атомній станції все-таки та ситуація, вона не є стабільною. Що ті гади там чудять, то одному Богу відомо, певно, і не все. Але просто тільки переживаю, щоб ті дурні ігри і залякування, от хай вони там всі і потруються від тої отрути, ті гади, ті ворожі, і хай їх звідтам увезуть, от як я казав колись, викорять, так, якимось їх там газом, не газом, не знаю чим. І хай нарешті прийде оце от мир, гармонія, баланс на нашу українську землю. Тобто поки що отак воно все в такому стані. Тому з одної сторони вроді не катастрофічно, з іншої сторони фон розхитується. Пошвидше вже би та комісія приїхала.
Фу, це питання подивились. Я дивлюсь, такі важливі питання дійсності, деколи так аж. А, МАГАТЕ має бути 4 вересня. О, бачите, то може мені не дарма це 4 вересня ще й з тої позиції прийшло. Чогось ще йде по тому, по атомній ще така важлива дата, як 29. 29 число. У нас сьогодні яке? 25. Через 4 дні. Так, ще одне таке, що ви питалися. Чи вчора прийшла така інформація, що двійник Путлєра помер. Чи це може бути правдою, чи це якийсь фейк-закид? Ну, тут зразу, бачите, йде така в'януча квітка, могильна. Перевернутий король мечів, трійка жезлів, ой, трійка пентаклів, аркан смерті. Ну, якщо дивитись відповідь, чи так це може бути, ну, то є так підтвердження, що може один з його двійників і <laughs> скончався. Але там тих двійників, я вам казав, там може бути від 3-4 основних до 5-7, навіть до 8 ще таких другорядних. Бачите? Тому мені здається, що це так цілком повністю може бути правдою. І тут дивіться, п'ятірка мечів і десятка мечів. Да, ухайдохала якогось ще двійника. Але що від цього міняється? Ну що від цього міняється? Треба, щоб та вся, ще раз кажу, сатанинська коаліція вся вигинула. Але це може бути цілком повністю правдою. По тому розкладу, по тих картах. Ну, ви просили, я подивився. І ще одне питання важливе про 5 тисяч якихось незрозумілих чоловіків на Тернопільщині. Хтось там кудись там іде, якась хода. Якісь навіть фото-відеоматеріали я так теж побачив мельком в інтернеті. Якесь це дуже таке похоже, знаєте, як на якусь хресну ходу. Щось мені це от нагадало таке слово. Ну, але щось однозначно карта не хороша на цих хлопів. Двійка мечів, десятка мечів, аркан світ в тих всіх картах чорних, десятка жезлів. Тобто йдуть таке враження, знаєте, Тоже влаштувати якусь серйозну провокацію, ускладнити ситуацію. Я просто вчора дивився на Тернопіль, Тернопільщину, у цей період 24-27 число, не вчора, позавчора, перепрошую. Карта випадала взагалі одна з найгірших по всіх регіонах. Саме Тернопіль, Тернопільська область. Я взагалі так, типу, аж, чесно кажучи, здивувався, тому що, ну, як правило, тут завжди більш-менш така карта випадає нормально, а саме оцей період. І тут сьогодні за тих 5 тисяч чоловіків пишуть, і десь вони там чи то виписали, чи хто писав, що вони десь там ніби йдуть в сторону Почаївської лаври. Не зрозуміло, що відбувається, але однозначно якась точка провокації йде. Оці от мечі, от щось таке враження хочуть десь спровокувати, от слово йде підірвати, щось начудити. Щось начудити. Чи вдасться цьому запобігти? Ну, вже, як я бачу, певні міри приймаються. Не знаю, що їх там, чи їх вже контролюють, чи їх вже виловлюють. Але там йде як під прикриттям робота. Запобігти гіршому теж вдасться. Аркан Сонця. Ну, щось вони хочуть вчудити. Не знаю, підпалити, спровокувати. Щось вони хочуть вчудити. Вони там не так просто йдуть. Зробити теж якусь серйозну провокацію. Ну, за ними вже наші слідкують. Ситуацію, наскільки це можна, вже попередньо контролюють. Знаєте, якісь посланці тих бісів. А це мені взагалі похоже, знаєте, як йдуть якісь зомбі-апокаліпсис, оце як йде натовп зомбі. Оце десь по тому от сценарію. Ото воно таке от сунеться, таке там на клапті розлітається. Жах. Де воно суне, що воно суне, куди воно суне. О. Може, вони там теж хочуть влаштувати якусь базу ворожу на Західній Україні. Ну, мене радує, що вдасться цьому запобігти і цих гадів теж звідси забрати і викорити. Але небезпека від них по енергії йде. Все рівно йде, тому дай Боже, щоб це все десь пішло геть з нашої української землі. Щоб вони потім теж не сказали, знаєте, якийсь такий акт, щось там вчудять, а потім будуть привертати світову спільноту, що це знов ми їм щось там, якісь їхні там права утискаємо, чи щось будуть кликати своїх визволителів, щоб ще так не було ця вся історія перевернута, самі розумієте. Тоді вони скажуть, о, на Західну Україну треба йти когось там рятувати, бо когось там образили. Розумієте? <laughs> І за Московський патріархат в тому числі це все будуть заборони. В тому числі. Там вже всі для того напрямки і концепції розробляються.
Ось такі відповіді на такі самі-самі короткі запитання я продивився. Продивився. От ту теорію, до речі, того небесного Єрусалиму я так якби і зрозумів, і не зрозумів, бо я щось так дивився якийсь час свій відео. Я, чесно кажучи, не до кінця розумію цю всю концепцію. От ви там теж пишете той небесний Єрусалим, що це таке. Я не можу це підтвердити, спростувати, бо я не до кінця розумію цю концепцію, чесно кажучи. От в чому там суть того Єрусалиму, там якось сказали по областях, щось там має якийсь там трикутник якийсь є, там і питання Черкаської, ще якихось там областей, щось там мають створити. Що, ну, я взагалі якось, я про те щось так слухав, слухав, і я так, чесно кажучи, нічого й не зрозумів. До чого це, хто це таке думав, придумав, запустив і так далі. Ну, в будь-якому випадку. Так, і ще три якихось карти ключа підказки нам на ніч. Давайте по енергії подивимося. Щось хочеться. О, перша карта сама випала. Процвітання. Карта спокою. Дуже хочеться. Розуміння ситуації, карта свідомості, consciousness. От, бачите, Будда намальований такий от. Через медитацію проходить просвітлення і розуміння, і усвідомлення. І третє. Відновлюємось від виснаження, наскільки це можливо. В здоровому тілі здоровий дух. І беремо під контроль далі нашу Україну дорогу і своє життя. І не дозволяємо нікому керувати нами. Хай буде так. От, ключі підказки нам сьогодні дає Таро Ошо. Дорогенькі мої, всім тихої мирної ночі. Хватить на сьогодні вже прогнозувань. Всіх вас міцно обіймаю, надзвичайно ціную і поважаю. Вкотре наголошую, поширюйте наші відео, коментуйте. І почуємось вже зовсім скоро в нових прямих ефірах, енергопрактиках. Бережіть себе.